Представляємо Copilot у Microsoft Viva Sales. Microsoft Viva Sales революціонізує роботу продавця. Келлі – затребуваний продавець, яка отримує допомогу від Copilot і Viva Sales, які доступні клієнтам відділу продажів Dynamics триста шістдесят п'ять, і як окрема пропозиція для підключення до Salesforce C R M, Copilot допомагає їй скласти відповідь. Viva Sales автоматично генерує пропоновану відповідь, доповнену вмістом із даних C R M. Ви бачите, що є згадка про продукт, кількість одиниць і ціну, взяті з даних потенційних можливостей і поєднані з контекстом електронної пошти з повним вмістом. Вона може просто скопіювати повідомлення на свою електронну пошту, внести будь-які незначні зміни відповідно до свого стилю та надіслати. Це не тільки набагато ефективніше, ніж створення повідомлення з нуля, Viva Sales може миттєво зберігати та оновлювати інформацію назад у C R M. Дейзі використовує потужність штучного інтелекту, щоб допомогти проводити дзвінки та зустрічі клієнтів світового рівня, роблячи нотатки, щоб вона могла зосередитися на клієнти під час своїх дзвінків. Sales Conversation Intelligence та Microsoft Teams фіксують ключові моменти наради, висвітлюють запитання та навіть подальші дії. Тепер Дейзі може взяти ці дані та створити просте подальше резюме для свого клієнта, щоб зміцнити довіру щодо наступних кроків. Використовуючи Copilot, їй більше не потрібно створювати власні подальші дії на основі нотаток. G P T генерує готовий для клієнта підсумок зустрічі в один клик. Відповідь вбудовує дані C R M у контекст попередньої зустрічі для перегляду та підтвердження. Це те, що Дейзі побачить у всіх продажах Copilot. Вона також може переглянути пов'язану зустріч, щоб підтвердити, що має правильний контекст. Тепер наші продавці можуть робити те, що вміють найкраще, і швидше укладати угоди. Ваш Copilot для роботи у Viva Sales. Підвищіть ефективність. Розблокуйте продуктивність.